Наслідки цієї ночі для столичного регіону: два приватних будинки пошкоджені унаслідок падіння уламків дронів на Київщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, там вибиті вікна, пошкоджені фасади та покрівлі. Кравченко додав, що постраждалих немає і ППО збила усі ворожі цілі.
Ну і дрони завітали цієї ночі і на нафтобазу росіян у Світлограді. Мережею розлетілися кадри влучань та подальшої пожежі на цьому об'єкті. Ураження нафтобази вже підтвердив і губернатор Ставропольського краю Володимир Владіміров. Він заявив, що постраждалих через цю атаку немає, а про масштаби ушкоджень відмовився коментувати. Додав лише, що на місці прильоту працюють усі відповідні служби. Зауважимо, що, судячи із карт Deep State, уражена нафтобаза знаходиться за 500 кілометрів від лінії фронту.
А ще Міноборони РФ заявило про збиття 83 безпілотників, які атакували цієї ночі об'єкти на території країни. Окупанти відзвітували, що збили 36 дронів над територією Курської області, 20 над Брянською, 12 над Кримом, 8 над Воронезькою областю, 4 над Орловською і 3 над територією Білгородської області. Російські пабліки оприлюднюють фото та відео. Нагадаємо, губернатор Брянської області вночі Олександр Богомаз повідомив, що безпілотник начебто атакував у місті багатоквартирний будинок.